Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі, а саме про урок з мінної безпеки. Тепер місця, які раніше були безпечні, можуть приховувати небезпеку. Міни, снаряди, бойові частини ракет та інші вибухонебезпечні предмети. За номером 101 викликаємо спеціально підготовлених людей, які знають, як їх знешкодити. Вони працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ці люди проводять розмінування та їх називають рятувальниками. Як вберегти своє життя і життя своїх рідних та друзів? Є правила, яких ми навчаємо не лише дітей, а й дорослих. Перше правило – будь уважним. Друге правило – не підходь. Третє правило – не чіпай. І четверте правило – телефонуй 101. Щоб не натрапити на вибухонебезпечні предмети, потрібно знати, як вони виглядають. Отже, почнемо з мін.
Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника. Існує два основні типи – травмувальні та летальні. Перші призначені відповідно для ушкодження людини. Вибухівки у пристрої вистачить рівно на те, аби відірвати жертві кінцівку. Так солдат виводиться зі строю підрозділу і стає тягарем в бою. Осколкові ж міни мають іншу мету – завдати якомога більше ушкоджень противникові. Цей боєприпас здатен знищити цілий підрозділ кількістю до 10 осіб.
МОН-200 – осколкова протипіхотна міна, корпус металевий, має датчик цілі у вигляді розтяжки, зусилля спрацювання 3,5 кг, може встановлюватись в керованому та в некерованому вигляді. МОН-50 – осколкова протипіхотна міна направленої дії, корпус пластмасовий, має датчик цілі у вигляді розтяжки, зусилля спрацювання 3,5 кг, може встановлюватись в керованому та в некерованому вигляді. ПМН-2 – фугасна протипіхотна міна натискної дії, корпус пластмасовий з датчиком цілі у вигляді хреста, діаметр 12 см, сила спрацювання від 5 кг, встановлюється в ґрунтах або на поверхні землі. ТМ-62М – фугасна протитанкова міна, корпус металевий, має датчик цілі у вигляді диску, зусилля спрацювання на датчик від 120 кг, встановлюється в ґрунті або на поверхні землі. ПФМ-1 та ПФС-1С – фугасна протипіхотна міна натискної дії, корпус пластмасовий, Сила спрацювання від 5 кг. Міна дистанційного мінування. Міни бувають зеленого та коричневих кольорів. ОЗМ-72. Осколкова протипіхотна міна кругового ураження. Корпус металевий. Має датчик цілі у вигляді розтяжки. Зусилля спрацювання 3,5 кг. ПТМ-3. Кумулятивна фугасна протитанкова міна. Корпус металевий, має електромагнітний датчик цілі. Радіус спрацювання не менше 3 метрів. Має механізм самоліквідації. ПОМ-2. Осколкова протипіхотна міна кругового ураження. Корпус металевий, має 4 датчики цілі, розтяжки. Зусилля спрацювання 3,5 кг. Має механізм самоліквідації. Мінометні міни. Калібр 120 мм, 82 мм та 60 мм. Далі поговоримо про патрони, детонатори та запали, гранати РГД-5 та F1. Забороняється розбирати патрон, наносити удари по ньому, кидати у полум'я або здійснювати інші дії. Дальність польоту кулі складає більше 1500 метрів, а радіус ураження осколками від великокаліберного патрона складає до 20 метрів. РГД-5. Вибух гранати призводить до отримання чисельних поранень, а в більшості випадків до загибелі. F1. Вибух гранати призводить до отримання чисельних поранень, а в більшості випадків до загибелі. Радіус ураження осколками до 200 метрів.
Саморобний вибуховий пристрій СВП – це власноруч вироблений і готовий до застосування боєприпас. Він складається з детонатора та вибухової речовини, тротилу, пластиду або інших засобів, що є у вільному доступі, як от сірникова маса чи бензин. До розряду СВП також належить і будь-який вибуховий пристрій промислового або військового призначення з елементами самостійного виготовлення.
У разі виявлення підозрілого предмета не наближайтеся, не торкайтеся, не розкривайте, не заливайте його рідиною, не засипайте піском, не користуйтеся поблизу радіо і електроапаратурою, переговорними пристроями. У разі виявлення підозрілого предмета необхідно негайно повідомити служби. Дякую за увагу.